Добрий ранок, добрий час. Завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми відправимося у подорож. Ой, а ти хто?
Я справжній козак.
Діти, давайте ми з вами привітаємося. Привіт, козаче!
А чи знаєте ви, хто такі козаки? Це наші предки, хоробрі воїни, які захищали Україну багато років тому. Вони жили на Січі. А ще вони були розумними, веселими та дуже дружніми. Сьогодні я запрошую вас у подорож у часи козацтва.
Так, сьогодні ми відправимося в подорож до козаків. Подивіться, козаки задавали нам завдання. Давайте виконаємо їх разом.
Козаки любили перевіряти розум своїх товаришів. Ну, ми відгадаємо загадку. Він сильний, швидкий, гарний. По полю біжить незламний. Вірний друг козаків знає шлях без слів. Правильно, це козацький кінь. Що то за птах по річці пливе, на собі козаків несе? Правильно, це чайка. Дерев'яний, круглий, сильний, але не ламається. Правильно, це щит. Молодці, малята.
Так, малята кмітливі. Козаче, розкажи нам про ваші улюблені страви.
Улюбленою стравою козаків був куліш. Це така каша, яку варили з кукурудзи, пшениці або інших круп. А ще їли галушки. Це такі невеликі кульки з тіста, які варили у воді. Також козаки любили їсти вареники. Це такі маленькі мішечки з тіста, начинені сиром, картоплею або вишнями.
Козаче, а з чим ти полюбляєш вареники? Я полюбляю вареники з вишнею.
А я з сиром.
Малята, а ваші вареники які улюблені? А тепер давайте пограємо в гру. Відгадайте страву. Запам'ятали назву? Козачок буде вам їх показувати, а ви маєте назвати їх.
Погляньте, що це за страва?
Правильно, це куліш. А це що за страва? Правильно, галушки. А це що за страва? Правильно, вареники. Молодці діти. Тепер наступним нашим завданням буде козацькі перегони. Разом з моїм товаришем ми перетнемо смугу перешкод. Малята, допоможете мені прийти до фінішу першим. Допоможіть мені виконати перше завдання. Пострибаймо через предмети. Молодці! Ми добралися до наступного завдання, і тепер нам необхідно потанцювати. Як гарно ви танцюєте! А тепер зробимо наступне завдання. Нам необхідно присісти. Присіли, встали, присіли, встали. Молодці!
Дякую, козаче. До побачення.
До нових зустрічей!
Малята, а я вам пропоную з вами разом зробити сюрприз для козаків. Зліпимо вареники. Щоб зробити з пластиліну вареники, нам необхідно взяти білий пластилін. А якщо хочете зробити вареники з вишнею, візьміть червоний. Розкатайте кульку, придавіть її пальчиками. А тепер зігніть по краю. Ось такі вареники у нас вийшли. Малята, чекаю фото ваших робіт. До нових зустрічей!